Готуємо ціле деко нагетсів домашніх, смачнющих, хрустка паніровка, ніжніша курочка. М-м. Готуємо без фритюра, без олії. Оце реально нагетси. І для початку ми приготуємо такий, як ніби кляр, щось таке. Виливаємо в мисочку двісті мілілітрів приблизно молока. Взагалі цей рецепт я роблю на око, тому орієнтуйтесь просто по консистенції. Тут в мене десь десять-одинадцять столових ложок борошна, це також приблизно двісті грамів. Додаємо сіль, можна додати трішки перцю. Всі спеції, звісно, за бажанням, та додам солодку мелену паприку, не копчену. Далі треба додати одне яйце, у мене немає, тому в мене залишався білок, я додаю білок. Все це перемішую. От дивіться, в мене вийшла консистенція трішки густа, значить я додам ще молочка. Так. Ось така консистенція, тобто і не рідка, але й не загуста. Тут в мене три курячих філе. Я беру та нарізаю невеличкими шматочками, приблизно ось такі шматочки. Нарізану курочку відправляю одразу до нашого такого ніби кляру, все добре перемішую. А тут в окрему мисочку я підготувала ось таку паніровку. Як її зробити? Просто купуєте ось такі хлоп'я, вони без глазурі, без меду, без цукру, не солодкі, просто звичайні такі кукурудзяні хлоп'я. І я подрібнила їх у блендері, або можете скалкою в пакетику, і вони такі вийшли не дуже дрібні, але й не крупні. А приготування будь-якої страви може пройти легко і безтурботно, якщо користуватися доставкою від Сільпо. Поки ви займаєтесь своїми справами, доставочка з необхідними продуктами вже у вас. Зручно економити свій час, не треба нікуди виходити. І тепер я просто беру кожний шматочок, обвалюю, ось так викладаю. І відправляємо нагетси у духовку приблизно сто дев'яносто — двісті градусів. Якщо у вас шматочки невеличкі такі, тоді хвилин п'ятнадцять-двадцять. В духовці я ще полила розтопленим вершковим маслом, але, звичайно, це за бажанням можете взагалі готувати без масла.